Доброго дня, шановні друзі. Я дякую всім, хто сьогодні долучився до нашої сьогоднішньої онлайн-конференції, яка у нас має назву «Проблеми з зовнішньою рекламою в Краматорську та як громада може до неї долучитися до вирішення цих проблем». Мене звати Денис Бігунов, я комунікаційний менеджер громадської організації «Сильні громади», організації, яка на замовлення Агентства США з міжнародного розвитку здійснює проєкт «Реклама без хламу» у містах Слов'янську, Краматорську та Маріуполі. Метою проєкту, метою якого цього проєкту є оптимізація політик і практик зовнішньої реклами та вивісок у цих містах і, а, головне, шляхом діалогу між основними а, діючими суб'єктами у цій сфері. Це громадськість, це суспільство, влада та бізнес. І основною сьогоднішньою метою нашої конференції, онлайн-конференції, є доповісти вам про ту роботу, яка пророблена була командою в місті Краматорську з визначення ідентифікації, попередньої ідентифікації проблем, вивчення нормативно-правової бази проблем цієї нормативно-правової бази діючої і а, напрацьованих а, проєктів, а, скажімо так, а, пропозицій щодо їх вирішення цих проблем. Цю карту пропозицій попередню представить а, мій колега Ілля Сергунін, який є координатором проєкту «Реклама без хламу» в місті Краматорську. Я йому згодом передам слово. І а, от основною метою нашого сьогоднішнього заходу це є запросити вас, представити зараз попередню цю карту пропозицій та проблем і запросити вас на восьме грудня, на середу, восьме грудня дві тисячі двадцятого року о шістнадцятій годині у простір Free ю ей з більш детального, конкретного вже обговорення цієї карти пропозицій, проблем та причин цих проблем, під час якої ми плануємо Залучити у важливо, важливо залучити усіх ді, осіб та організацій, які а, задіяні у сфері реклами, тому що а, дана карта пропозицій, вона буде подана а, після її узгодження а, шляхом широкого діалогу між усіма, усіма зацікавленими сторонами на принципах відкритості, прозорості та консенсусності, врахування інтересів усіх дійових осіб та організацій, які працюють або задіяні у сфері реклами в місті Краматорську, подати цей пакет пропозицій до Краматорської міської ради з метою подальшої імплементації його положень, його змісту цих пропозицій з метою вирішення проблем у місцевий регуляторний акт у місті Краматорську, який би регулював а, е, політики та практики а, реклами та зовнішньої реклами та вивісок у місті Краматорську з урахуванням інтересів усіх а, дійових осіб та організацій в сфері реклами на принципах, як я вже сказав, діалогу, головне, консенсусу та відкритості і прозорості. І в цьому процесі мають обов'язково приймати участь усі основні, скажімо так, складові суспільства. Це громада, це суспільство, влада та бізнес. Інтереси кожного тут мають бути враховані. І я скажу, що сьогодні ви можете під прямою трансляцією ставити запитання щодо мети подальших інструм... подальших планів, з термінів діяльності проєкту, подальших інструментів, які ми будемо застосовувати під час адвокаційної кампанії вирішення проблем реклами зовнішньої та, та регулювання питання вивісок в Краматорську. Ви можете ставити питання в, в, в коментарях, ми будемо на них за компетенцією відповідати, а також на ваші коментарі, на ваші запитання у коментарях буде відповідати наша юрист Наталя Рижкова, яка зробила разом з Іллею велику роботу з е, дослідження, з ідентифікації проблем та напрацювання попередніх, попередньої карти пропозицій щодо цієї проблеми. І ми чекаємо на ваші коментарі. І е, я хотів би тоді зараз передати слово Іллі Серегуніну, координатору проєкту «Реклама без хламу» у місті Краматорську, який зараз а, розкаже, а, доповість вам про основні положення карти, яку карти проблем та пропозицій з їх вирішення, яку ми з вами і плануємо обговорити. Я запрошую всіх восьмого грудня дві тисячі двадцятого року у просторі Free U A о шістнадцятій годині, де ми її на проекторі кожну, кожну її змістову складову частину Розкажемо, презентуємо, представимо. І дуже важливо, щоб кожен учасник рекламних процесів надав свої питання, пропозиції, зауваження, задля того, щоб ми їх врахували в цьому документі і надали а, уже разом із міською владою, а, намагалися, думали, як їх імплементувати а, уже як узгоджені а, документ, узгоджені пропозиції у місцеве нормативне законодавство. І я передаю слово Іллі.
Доброго дня. <clears throat> Проводячи роботу, аналіз разом з юристами щодо порядку розміщення реклами та регуляторних актів, які діють на а, даній місцевості, тобто в місті Краматорськ, ми виявили певний перелік питань та проблем, які виникають, да, що утруднюють діяльність в місті. Перше, це у порядок розміщення реклами не передбачено процедури надання пріоритету та розмір оплати під час його дії. Тобто, нам невідомі ні сроки, ні порядок надання пріоритету, ні умови договору, що укладається під час пріоритету, та розмір плати порядку не визначено. Але м, практика щодо видачі пріоритету в місті існує. За дві тисячі двадцятий рік їх було видано два. У порядку розміщення реклами у Краматорську зазначається лише два пункти щодо пріоритету. Це для розташування рекламної конструкції під час дії пріоритету а, під, підприємець повинен подати певний перелік документів. І наступне – це після отримання дозволу на розміщення зовнішньої реклами та внесення плати по договору в повному обсязі за термін дії пріоритету управління житлового та комунального господарства перекладає договір з підприємцем. Але ці пункти не в повній мірі розкривають регуляторну діяльність а, сфери пріоритету. Наступна проблема – це порядок видачі, переоформлення, анулювання, внесення змін та подовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами не передбачено у місцевих нормативних актах та не узгоджено з національним законодавством. У порядку розміщення зовнішньої реклами у місті Краматорську вказано, що надання, внесення змін, подовження та скасування дозволів на розміщення зовнішньої реклами відбувається згідно типових правил розміщення зовнішньої реклами. Вказана інформація частково відображена в інформаційній карті надання адміністративних послуг Центру надання адміністративних послуг, процедура та строки видачі дозволу, документи, що подаються для отримання дозволу та підстави відмови. Але інформаційна картка ЦНАП не є нормативним актом та не може встановлювати правила регулювання сфери. Положення, передбачені в інформаційній картці, визначаються на підставі місцевих та національних нормативних актах. Наступне – це неузгоджено строк видачі дозволу на розміщення зовнішньої реклами. В порядку розміщення реклами вказано, що отримання дозволу відбувається згідно типових правил розміщення зовнішньої реклами. Загальний строк надання дозволу в типових правил – це десять робочих днів. Але в інформаційній картці ЦНАПу говорять про те, що видача дозволу На розміщення зовнішньої реклами складає термін три місяці тридцять шість днів. Але невідомо, що саме вкладається в даний термін. На практиці ж ми виходимо на те, що отримання дозволу відбувається на протязі від шести до дванадцяти місяців. Це, звісно, створює проблеми для отримання дозволу прозоро, або відбувається таким чином, відбувається самовільне встановлення рекламних конструкцій. На сьогодні в місті в нас встановлено п'ятсот дев'яносто шість таких конструкцій. І, звісно, все це впливає на зовнішній вигляд міста. Договір на розміщення зовнішньої реклами укладається на один рік, дозвіл на розміщення зовнішньої реклами видається на п'ять років. Таким чином ми маємо те, що дозвіл видається робочим органом на строк п'ять років. Договір на розміщення рекламної конструкції один рік з подальшою пролонгацією при умові, яка описана в порядку про відсутність заборгованості, але список умов не є вичерпним. Міська рада, скоріш за все, таким механізмом страхує себе щодо відсутності заборгованості. Але дане, дана модель контролю, да, щодо заборгованості, вона, на жаль, не працює, тому що в місті на сьогоднішній день більше ніж сто дванадцять тисяч гривень заборгованість. З цього може виникати, якщо між підприємством та Ж К Х виникає непорозуміння, то з боку чиновників може виникати певні причини для відмови, які будуть стимулювати підприємства вирішувати це питання непрозоро. Бо якщо йти до суду, до прикладу, відстоювати свою думку, це займе певний перелік часу і, звісно, скоріш за все, на практиці такого механізму відбуватися не буде. Недосконалий порядок демонтажу та зберігання. Під час аналізу нормативно-правових актів органів місцевого самоврядування було виявлено, що в Україні не склався єдиний підхід до здійснення демонтажу та монтажу, зберігання рекламних конструкцій. Органи влади самостійно визначають ці правила з урахуванням місцевої специфіки. На місцевому рівні. Перше, це не визначено порядок призначення, критерії відбору та вимоги до спеціалізованої організації, яка може займатися демонтажем рекламних конструкцій. Єдине, що позначено в порядку, що дана організація повинна мати ліцензію з даного роду діяльності. Але розрахунок розміру плати за демонтаж та зберігання рекламних засобів виконує підприємство, яке надає послуги. Саме тому варто, щоб дана процедура а, вибору підприємця, який буде надавати а, послуги щодо демонтажу, вона повинна бути прозора. Чи то за тендерною програмою, да, коли а, міська рада подає тендер, що по, треба провести демонтаж певних конструкцій на, на певну суму, і таким чином буде обиратися компанія.
І буде прозоро встановлені базові тарифи, коефіцієнти та інші критерії плати. Бо на даний момент даної процедури в місті немає. І процедура щодо демонтажу в місті відбувається за місцевий бюджет, але компенсація, процедура компенсації послуг демонтажу та зберігання не прописано, окрім одного пункту, що через три роки, якщо власник рекламної конструкції не виявив бажання її забрати, да, таким чином вона переходить до власності Ж К Х. Але через три роки з цією рекламною конструкцією, я думаю, що втілити її, да, для того, щоб а, компенсація пройшла, ну, буде важко. Наступне – це відсутній доступний, ефективний та прозорий механізм доступу всіх зацікавлених сторін до інформації про розміщення зовнішньої реклами. Краматорська міська рада, вона й веде інформаційний банк даних за допомогою порталу «Відкриті дані Краматорська», на якому можна проаналізувати інформацію стосовно переліку укладених договорів на право тимчасового користування місцями розташування спеціальних конструкцій на території міста та про розповсюджувачі реклами. Однак останнє оновлення відбувалось двадцять четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому подана інформація, скоріш за все, вже не є актуальною. Інформація щодо укладених договорів та розповсюджувачів реклами подана у вигляді таблиці Excel та носить суто технічний характер. Так, там, звісно, можна знайти власника, місце знаходження рекламної конструкції, інформацію щодо дійсності. Але людина, яка перший раз буде працювати з даним документом, в неї виникнуть певні труднощі, тому що для опрацювання документу а, такого складу суто технічного, де йде просто перелік, да, в таблиці, я сьогодні, а, а, аналізуючи, да, даний документ вже не вперше, мені було цікаво, що в нас в місті пройшла реконструкція бульвару машинобудівників, і на початку між Парковою та бульваром стоїть білборд, який вже має певні порушення щодо місця розташування і висоти розташування. Так? Але було цікаво знайти, яким чином буде знаходитись дана інформація, як вона буде і взагалі яка існує. Так, воно, даний борд є легальним, да, він отримав дозвіл, але щоб знайти мені, людині, яка вже працювала з даним документом, це зайняло певний немалий перелік часу. Тому, якщо схилятися до кращих практик, звісно, краще в, в місті створити схему розміщення рекламних конструкцій, що в подальшому, звісно, полегшить доступ до інформації і полегшить контроль. Або створити окремий розділ на сайті міськради.
Знижен контроль за розміщенням зовнішньої реклами. У порядку не передбачено механізм контролю за розміщенням зовнішньої реклами. Єдине, про що наголошується в порядку, у випадку демонтажу надсилають лист власнику про належне виконання договірних умов і та про звільнення місця у випадку самовільно встановленої конструкції, якщо відома адреса власника. Але який період, які критерії контролю, як це регулюється, інформація взагалі відсутня. Натомість у відповіді на запит надаються певні критерії, на які звертають увагу. Це художньо-естетичний стан. У дві тисячі двадцятому році було надіслано вісімдесят сім листів. Щодо сплати боргу вісімдесят п'ять, щодо демонтажу шістдесят один лист, переоформлення один лист, щодо розміщення рекламної продукції відповідно до статті тридцять два Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної тридцять три листи. За результатами інвентаризації у дві тисячі двадцятому році виявлено п'ятсот дев'яносто шість самовільно встановлених конструкцій. Інформація щодо демонтажу цих конструкцій у вільному доступі не знайдено. Протоколи про адміністративне правопорушення міська рада не складала з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Це велике поле для, для роботи, яку хочеться винести на засідання робочої групи, яке відбудеться у середу, да, на Free точка ю а, де більш детально можна обговорити, як саме краще вирішити дану проблему, тому що більшість опитуваних, да, а, бізнесу стосовно рекламної, да, рекламного бізнесу виявили одну з проблем – це відсутність адміністративного, а, практики в місті. У Краматорську взагалі не врегульовано порядок розміщення вивісок та табличок. Тому не дивно, що в нас, а, да, до прикладу, проводився ЦУМ, там де а, хто на що гаразд і хто ярче, і хто краще. Тобто немає єдиного порядку. Ми не говоримо про єдиний стиль, а, розміщення, ми говоримо про є-, єдині норми розміщення та формати розміщення. Тобто когось вона буде, да, до прикладу, два на два, а в когось десять на п'ятнадцять. Так не повинно бути. В когось вивіска, розуміння вивіски – це є чисто логотип, да, компанії, яка надає певні перелік услуг, а в когось це і а, певний перелік услуг, які надають. До прикладу, на А Т Б, да, було висвітлена їхня марка А Т Б, і знизу було підписана власна випічка та, та кава. Це вже є реклама, це вже не є вивіска. Тому саме про це ми говоримо, що повинно бути врегульовано порядок розміщення вивісок і сформован а, даний документ. У місті І таким чином ми підходимо до того, що у місті знижується динаміка надходжень до бюджету зі сфери розміщення зовнішньої реклами. Загальний, загальний розмір надходження до місцевого бюджету зі справляння плати за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів та вивісок, що перебувають у комунальній власності, у дві тисячі дев'ятнадцятому році знизився на шість і шість у порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком. Загальний розмір заборгованості за тимчасове користування місцем розташування рекламних, рекламних засобів становить на перше жовтня дві тисячі двадцятого року більше ніж сто дванадцять тисяч. Рівень а, кількості укладених договорів з розповсюджувачами на тимчасове користування місцем розміщення зовнішньої реклами у дві тисячі дев'ятнадцятому році знизився на двадцять шість відсотків у порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим. І рівень видачі дозволів на розміщення зовнішньої реклами у дві тисячі дев'ятнадцятому році також знизився аж на п'ятдесят п'ять відсотків. І звісно, що дана динаміка не є дивною, бо даний перелік проблем він ускладнює отримання дозволу, що на свої, е, своїм чином впливає на підприємця і стимулює його до самовільно а, встановити рекламну конструкцію, да, в місті, в якому відсутня практика щодо демонтажу, щодо контролю розміщення рекламних конструкцій та щодо адміністративних правопорушень. Тому ці всі питання, їх варто вирішувати. Так чи інакше до них час би дійшов. На даний момент ми всіх запрошуємо на робочу групу разом обговорити дані проблеми та сформувати єдиний порядок, да, документ, який буде працювати і буде полегшувати діяльність бізнесу в місті Краматорськ. Дивимося.
Дуже дякую, Ілля, за таку е, змістовне представлення е, <clears throat> опису карти проблем. От, а тому я хотів би підкреслити про те, що я обмовився не восьмого числа, у нас буде зустріч а, обговорення даної карти проблем, а дев'ятого грудня о шістнадцятій годині у просторі Free точка ю а. І ми запрошуємо усіх а, учасників рекламних процесів задля того, аби ви почули наші пропозиції і долучили свої пропозиції, тому що даний документ, він за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку також буде, ну, подаватися нами до Краматорської міської ради, обговорюватися з новою міською владою цей документ, і ми сподіваємося, що він буде в подальшому протягом січня, лютого, березня дві тисячі двадцять першого року імплементований у місцеві нормативно-правові акти регулювання зовнішньої реклами та вивісок з метою оптимізації ситуації з урахуванням, я ще раз підкреслюю, з урахуванням інтересів, максимального врахування інтересів усіх груп суспільства задля того, щоб ми мали в суспільстві культуру, високу культуру і реклами, і зовнішнього вигляду міста, і головне – це культуру діалогу, діалогу між різними суб'єктами. І а, І такий, так, такий діалог, він має відбуватися лише в умовах абсолютної прозорості, відкритості і рівного доступу усіх учасників процесів, рівного доступу до процесів реклами в місті Краматорську. І а, такі ж а, заходи у нас будуть відбуватися і у Слов'янську, і у місті Маріуполі. І а, я хотів би зараз також закликати всіх, а, якщо є запитання, а, ставити в коментарях а, запитання. Якщо є такі коментарі, ми на них будемо зараз а, відповідати. Якщо таких коментарів наразі немає, я дивлюсь, у нас дивиться дуже, ну, велика, достатня кількість людей, проте, ну, можливо, люди а, не задають запитання, але у будь-якому разі ми запрошуємо на робочу групу восьмого грудня о шістнадцятій годині, і вона буде так мати неофіційний робочий характер. Головна задача – це представити наші е, пропозиції до оптимізації стану регулювання реклами вивісок і а, врахувати ваші інтереси в цьому документі, тому що е, якщо ми його подамо без а, урахування інтересів усіх дійових осіб, то відповідно він може бути неповноцінним, такий, така пропозиція, і відповідно, якщо а, він буде імплементований у міське законодавство, то відповідно можливо і, і неповноцінна буде і, і нормативний документ, який ми ставимо за задачу його а, запропонувати та розробити. Тому дуже важливо, аби ми шляхом діалогу а, об'єднали а, свої пропозиції і свої а, інтереси в цьому документі. От. І я також хотів би також сказати, що в коментарі під е, даною трансляцією мій колега, журналіст Олексій Ладика, розмістив е, коротку таку форму учасника, е, учасника процесів з оптимізації реклами у місті Краматорську. Ви можете е, надати туди е, свої пропозиції онлайн. Там вона дуже проста, там немає кілометра різних граф, там є кілька граф, де ви можете подати свої думки, пропозиції стосовно питання, яке ми підіймаємо, і а, зазначити, чи хочете ви, аби а, ваші пропозиції були долучені до пакету пропозицій і взагалі долучитися до адвокаційних заходів а, нашої діяльності, тому що у нас передбачено на адвокацію, в рамках адвокації даних пропозицій передбачено у нас і велика кількість залучення медіа, статті, у нас передбачені ефіри на телебаченні з цього питання. Головне – обговорювати це шляхом діалогу, залучення усіх на принципах відкритості, прозорості та рівного доступу. І наразі, наразі я дивлюся, що питань у нас поки що досі немає, тому я Думаю, можна на сьогодні завершувати. І а, ще раз запрошую, Free ю ей, місто Краматорськ, шістнадцята година, дев'яте грудня. Всім дякую за увагу. Дякую.